Годині. Зараз до вашої уваги програма «Ми у Польщі». Це Польське радіо для України. Мене звати Світлана Мялик. Вітаю слухачів і глядачів програми «Ми у Польщі». Сьогодні ми будемо говорити про польсько-український культурний діалог, який будують сучасні поети і поетки. І до нас у студію завітала Ольга Ольхова, поетка, засновниця застосунку «LitCom» і членкиня українського ПЕН. Вітаю!
Вітаю, Світлана, вітаю радіослухачі.
Наша програма, вона побудована на тому, що ми розповідаємо історії українців, які опинилися у Польщі, переважно, зрозуміло, через війну Росії проти України, через повномасштабну війну. І, власне, говоримо про те, що корисне, що важливе для наших двох країн ми робимо. І я хочу почати з того, як ми з вами познайомились, тому що нас познайомив, по-моєму, минулого року це було так, колишній директор Польського інституту в Києві, пан Чижевський.
Так.
Спочатку це було таке заочне знайомство, і він сказав: Світлано, ти маєш просто познайомитися з цією прекрасною, талановитою людиною. І зважаючи на те, що я там теж трошки пишу поезію, але для шухляди, ви це знаєте, так? І ми познайомились. Ви прийшли на ефір до мене. Це був, була довга розмова, власне, і я дізналась про те, що ви живете на дві країни. В принципі, як і я, да.
Як і ви. Так.
Київ, Варшава, Варшава, Київ.
Так.
Розкажіть, як, як сталося так, що ви потрапили до Польщі? Бо я розумію, що це пов'язано з повномасштабною війною, ви виїжджали.
Так, в моєму житті так склалося, я ніколи не мріяла жити десь поза межами своєї держави, так вибудовувала кар'єру, так ми мріяли в своїй сім'ї, в своїй родині. Але іноді обставини бувають сильніші від нас, іноді вони діють з нами дуже несподівано. Власне, я оселилася зі своєю родиною під Києвом в маленькому мальовничому містечку, яке, на жаль, тепер має репутацію одного з найбільш постраждалих містечок. Я кажу про Бучу.
Буча, так.
Так, ми оселилися, ем, на жаль, на жаль, знає в найнеприємнішому контексті, бо Буча зі своїми прекрасними хвойними лісами, з чудовою інфраструктурою, з того місця, яке для багатьох киян було оазою, місцем відпочинку, релаксу і, зрештою, напевно, такою для багатьох маленькою мрією мати там, якщо не вихідні, так, то, можливо, навіть оселитися там подалі десь від шуму мегаполісу.
Мені здається, весь світ знає вже. Так.
І, власне, так сталося і з нами. Ми оселилися за дев'ять місяців до повномасштабного вторгнення у Бучі.
І ем, ніхто не думав тоді про великі ризики, ніхто не думав тоді, що ця війна може бути аж такою масштабною. Звичайно, ми її не ігнорували. Війна для мене особисто і для моєї родини почалася не в двадцять другому році, а у чотирнадцятому. Всі ці ризики ми розуміли і передбачали, але ніхто не думав, що так швидко добереться агресія сусідньої країни аж до центру, аж до столиці. І від...
Вам вдалося виїхати до, так, того, як до тих страшних подій.
Ми заста... Війна нас, війна нас застала у Бучі, але ми, слава Богу, не потрапили до окупації. На відміну, наприклад, від моєї близької подруги, яка... Ми були сусідками у Бучі, вона теж поетеса, тому я, напевно, згадую її в цьому контексті і завжди про неї кажу. Це Юля, з якою ми ще й навчалися разом в університеті, а потім були просто сусідками в красивому мальовничому містечку. І це якраз ковідні часи, що прошу вам <laughs> прошу згадати. Особливий такий ритм життя, дещо стишеного життя, без надмірних соціальних контактів, а натомість з великою розкішшю таких приватних розмов, зустрічей. І ось ми на велосипедах одна до одної їздили в гості. У Юлі прекрасний плодовий сад, у мене теж красиві дерева біля будинку, і тому ми так одна до одної їздили, сиділи у затінку, чимось ласували.
Ти знаєте, як, як картини з якогось такого художнього фільму, життєрадісного, щасливого, ідилія, так, так.
Так. Так, це, власне, ідилія. Це ідилія, тому що це було спілкування, було дуже багато розмов про літературу. Ми з Юлею не один проєкт спільно робили. Це було багато ініціатив, у нас схожі погляди на розвиток культури, власне, на ініціативи, на те, що від кожного з нас дуже багато залежить. Тобто Юля має теж так багато цієї енергії, яку можна вкладати в хороші перспективні справи. Ну і от, власне, Юля залишилася у Бучі, не встигла виїхати з окупації, перебувала під окупацією, була під обстрілами. І одна з історій, яку я завжди згадую, це те, як Юля стрімила, вела прямі ефіри з підвалу під час, ну, напевно, найінтенсивніших бойових дій. І як потім вже вона нам пояснила, вже після того, як Буча була звільнена і Юля вирвалася з окупації, як вона пояснила, для чого вона вела ці ефіри, бо вона якраз дала збірку в друк, одну зі своїх збірок. І для неї дуже важливо було, щоб правильні наголоси були, щоб було правильно проговорено, щоб це було авторське читання.
Тобто вона читала свою збірку під час цих прямих ефірів.
Так, вона читала свою збірку.
Я думаю, що багато людей не знали, чи вони виберуться живими ще з окупації.
Власне, про це і мова, що це був такий ем, так, так ем, Саможертовно ставити творчість і літературу вище, ніж фізичне своє життя, тому що так, загроза відчувалася настільки сильно, що е, Юля таке рішення прийняла, що нехай хоча б вірші точно підуть у люди і будуть.
І...
Слава Богу, Юля вирвалася разом з своїми двома дітьми з окупації.
Так.
Вона перебувала в Кракові. Теж Польща дала їй прихисток. Юля заснувала там теж міжнародний проєкт, на якому запрошувала, до участі в якому запрошувала і наших авторок, і авторів, які опинилися за кордоном, з презентацією своїх літературних творів. Тобто дуже подібний досвід, який я мала в Варшаві, Юля розвивала у Кракові. Ми продовжили наше спілкування. Тільки ось уже зараз Юля повернулася до Бучі, знову живе в своєму будинку. Я до Бучі не повернулася, але натомість повернулася до Києва.
А ще раз прізвище?
Це Юля Бережко-Камінська, членкиня Національної спілки письменників України, відома поетеса.
Прізвище? Гришко-Камінська, так. Я думаю, що якщо пані Юлія буде у Варшаві, то ми чекаємо її в нас в студії обов'язково, щоб вона завітала і розповіла про свій досвід, власне, перебування в Кракові.
Обов'язково.
Так, ви обрали таку форму життя на дві країни. Наскільки це складно чи не складно для вас, тому що ви людина дуже енергійна і сильна. Я по собі знаю, що це важко. Насправді жити на два доми і постійно перебувати в дорозі, але я вже так собі вважаю, що дорога – це вже наше життя. Постійна дорога.
Так, я би тут, напевно, подискутувала щодо слова «вибір», <laughs> бо навряд чи це свідомо якось обиралося. Просто коли я опинилася силою обставин після повномасштабного вторгнення, тікаючи з Бучі у Варшаві, і провела тут два роки, звичайно, заснувалися якісь проєкти, про них, я думаю, ми сьогодні теж будемо говорити. З'явилося дуже багато контактів, дружніх, приятельських, але також і професійних контактів. Вдалося зробити якісь гарні справи і на порозуміння між нашими двома народами, і, безумовно, на культурний діалог.
От мені цікаво, я коли опинилась у Варшаві, перше, куди я пішла, це польське радіо.
Угу.
Тому що в Україні українське радіо, тут польське радіо. Ви пішли в товариство письменників, спілку письменників Польщі, так?
Так. Так, просто загуглила, де подібні організації, до яких я належала в Україні, де є подібні організації, щоб займалися літературою, промоцією літератури. Нагуглила Дім літератури <laughs> з величезною історією перебування там літераторів, це їх дім їхньої праці і професійного спілкування. Прийшла туди і зустріла там колег одразу по двох своїх роботах, тому що це і література, і університет, бо зустріла там пані Анну Насіловську, поетку прекрасну, а ще професорку літератури.
яка очолює Стоваришення пісажей польських. І, власне, отак з першої ж зустрічі ми порозумілися, ми зрозуміли, що ми можемо бути корисна одна одній. Я на цьому завжди наголошую, що це не просто одностороння така в чомусь допоможіть.
Це не односторонній рух, насправді рух двосторонній, так.
Це завжди, так, це завжди рух.
Це взаємозбагачення обох культур, обох літератур, власне.
Так.
А як з мовою було? Ви знали польську мову до того?
Ем, як нам усім здається, що ми знаємо мову, так приїжджаючи, я завжди, я завжди боюся цієї самовпевненості, тому що мову можна вчити все життя, чим ми, зрештою, ті відповідальні люди, які мову мають за інструмент, ми цим і займаємося, так?
Ну, це, це так, до речі, велика помилка.
Тому, звичайно, я багато розуміла, я вже на той момент і перекладала з польської, і читала вільно польською, але, звісно, брак спілкування постійного. Я не можу сказати, що я приїхала з такою ж вільною польською, розмовною для спілкування чи там для виходів в ефір. Але я її вдосконалювала, бо розумію, що для, якщо ти в країні вже перебуваєш довше, то це і вияв поваги вивчити мову.
Так, так. Так, це вияв поваги. Я теж так переконана в цьому і вважаю. Як з'явився проєкт «Спільна мова»? Тобто це така зустріч, я так, ну, наскільки я розумію, українських і польських творчих людей, митців, так, от під одним дахом, за одним столом. Як це виглядає, розкажіть.
Власне, ось з нашого знайомства з пані Анею, а також з її заступником, очільником Варшавського відділу спілки письменників польської Збігнєвом Збиковським, почався цей проєкт, така ідея. І, звісно, спочатку це не було проєктом. Спочатку це була така ініціатива, чи можна буде в Домі літератури зустрічатися нам, українським митцям, які тимчасово перебувають далеко від дому, але мають цю спрагу професійну, мають потребу обговорювати те, що відбувається в літературі, власне, рефлексувати і події довкола нас, і десь знаходити для себе, власне, мати місце, де би ми могли прийти і порозумітися між собою, а також показати, що ми взагалі маємо, тобто познайомити з собою.
Угу.
І з таких маленьких зустрічей вони все більшали за кількістю залучених людей. І пані Аня в якийсь момент запропонувала нам перейти уже до більшого залу, а зрештою ми вже доросли до тих форматів, коли до нас приїжджав на запрошення нашого проєкту «Спільна мова» приїжджав театр з Луцька, це і дитячий, і дорослий колектив, які ставили, дитячий колектив ставив «Короля Мацюся» прямо на сцені Дому літератури. І ось тоді в мене був один з таких найбільших професійних переляків, тому що коли я побачила кількість людей, які прийшли на подію, в мене був просто панічний страх, куди ж я їх всіх розміщу. Люди стояли в проходах, люди стояли в дверях, люди вимінювалися.
Настільки багато охочих, так?
Стільки було людей на цих наших зустрічах. Так само була доросла вистава, яка теж мала доволі велике коло прихильників, зацікавлених. І от ці гастролі, і літературні зустрічі, і музичні зустрічі, і виступи бандуристів, виконання українських пісень, і презентації уже нових творів, коли письменники, які перебувають в Україні або перебувають в інших країнах протягом цього часу, але мали потребу запрезентувати свої твори, свою творчість на польську аудиторію, ми вже почали от працювати таким, власне, мистецьким хабом. І я неймовірно вдячна, що і далі продовжується наша співпраця з колегами, і вона абсолютно, ні, вона скорочується, певно, в кількості подій, бо все-таки, як ви сказали, це складно в двох країнах.
Тобто вона не скорочується, так? Бо ми бачимо, ми бачимо, що угу.
Я повноцінно працюю в Україні, маю окремі проєкти тут, у Польщі, намагаюся приділяти час усьому, але, звісно, ресурсу чисто фізичного на все не вистачає, тому кількість зустрічей скоротилася, але натомість ми маємо дуже хороші практики, наприклад, публікацій широких і про польську літературу. Ми вже маємо дві публікації перекладів українською сучасних польських авторів.
В Україні. Угу.
Тобто ми не лише тут хочемо, щоб от про нас знали, дайте нам майданчик, ми тут будемо говорити і, і так далі.
По суті, ви як культурні дипломати, так?
Ми, <laughs> ну,
Тобто, виходить, що тут ви розказуєте про Україну, про українську літературу, так?
так,
А в Україні про Польщу.
так.
Я не знаю, чи у вас таке є відчуття, у мене зараз от четвертий рік повномасштабної війни, і тут, тут я понад три роки, теж на дві країни, як ви кажете, але досі, досі ми настільки мало знаємо один про одного. І мені здається, оті соцопитування, які останнім часом, я думаю, що всі вже їх бачили, і які не дуже є хорошими, так, ставлення суспільства польського до українців. В Україні теж, от мої друзі-поляки кажуть, що не дуже добре ставлення зараз погіршується до поляків. І мені здається, що це від незнання. От незнання того, що, що ми робимо, які ми є. Ну і, власне, ця програма наша «Ми у Польщі», вона спрямована на те, аби показати Польщі портрет українців. Що ми, хто ми, що ми робимо.
Безумовно, безумовно. Коли мене запитують, як же ти так довго прожила в Польщі, яка ворожа, має ворожі суспільні настрої проти українців, я завжди категорично висловлюю протилежну думку, тому що в колах, в яких я спілкувалася, в яких я реалізовувала проєкти, я отримувала таку суцільну підтримку, таке розуміння, таке бажання бути цікавими одне одному, що годі говорити про якісь негативні явища. І нам треба множити якраз ті речі, в яких ми знаходимо порозуміння, в якому ми можемо продовжувати наш діалог. І тут дуже багато залежить від нас.
Так, я, до речі, підтримую, тому що в моїх колах так само.
Ми... Так.
Всі ті наші польські друзі, які були на початку повномасштабної, допомагали і підтримували, і розуміли, і вони залишились, вони не змінили свою думку. І, на жаль, оця російська пропаганда, вона просочується в суспільство і польське, і українське, і в європейське загалом, тому що гібридна війна, вона ж не має кордонів, вона не має меж. І ми не бачимо, і треба бути дуже-дуже обережними і розуміти.
Так. Але пропаганда безсила там, де є достатньо інформації, де є достатньо підготовлений ґрунт і де нас знають.
Так.
Завжди захищають тих, кого знають. От нам треба зробити так, щоб ми одні для одних були знайомими. І це працює в обидва боки. Я знову це підкреслюю, тому що не просто розповідати, яка Україна, яка в нас зараз культура, чим ми живемо, які цінності ми захищаємо, що таке наша ідентичність і чому ми вважаємо, що саме ідентичність загрожена, не просто територія, не просто кордони, загрожена наша культурна ідентичність, наша національна ідентичність. І чим вона наповнена, це, звичайно, треба пояснювати, розтлумачувати. Це і в межах України ще потребує великої роботи, великої праці і пояснення, а тим більше на закордон. І точно так само знайомити з національними культурами тих наших найближчих сусідів, які в першу чергу дали нам прихисток і які нам цю підтримку забезпечують. І це не з корисних інтересів, а це, власне, через те, що тільки так ми маємо шанс вижити в цьому світі різноманіття.
Не з корисних, абсолютно. Вижити, так, і, і протистояти спільно е, ворогу Росії.
Так, так,
До речі, ви повернулись буквально ось цими днями з Хорватії. Це був фестиваль, який, власне, проводився хорватським пен-клубом, а ви були від українського пен-клубу.
так,
Розкажіть трошки про це, тому що у вас дуже багато цікавих, важливих проєктів.
так.
Я, можливо, якщо ми встигнемо, сьогодні хоча б про головні поговоримо.
Так, власне, це все, коли мене запитують, що багато цих проєктів, то вони ж всі один з одним пов'язані. Просто так відбувається, що якась ініціатива завжди тягне за собою іншу, знаходяться партнери, знаходиться взаємопідтримка, знаходиться інтерес. А вже на цей інтерес, звичайно, пропонуються якісь дуже цікаві речі. І от одним з таких фестивалів, з якого я щойно повернулася, буквально позавчора, це фестиваль, який називається «Вірш у регіоні». СЮР скорочено, така цікава символічна назва. Проводиться він в Загребі, в Хорватії вже у чотирнадцяте, тобто це вже чотирнадцята едиція цього фестивалю була. І вона, фестиваль полягає в тому, щоб запрошувати делегації з різних країн, представляти їхні національні сучасні поетичні культури, знайомитися, взаємодіяти, бути цікавим одне одному. Відповідно до цього фестивалю вийшла антологія української сучасної поезії в перекладах Алли Татаренко. Це наша прекрасна хорватистка, професорка Львівського університету і взагалі амбасадорка української культури на Балканах, в Хорватії, зокрема. Саме завдяки її ініціативі, її амбасадорству і її блискучим характер, перекладам з'явилася ця антологія, яка була презентована і в рамках цього фестивалю. Нас підтримав Власне, як делегацію також посол України, надзвичайний повноважний посол України Василь Кирилич прийняв нашу делегацію. І це теж такий знаковий момент, тобто митці, поети, прозаїки, ну, в даному контексті ми більше говоримо про поетичну творчість, але це ті люди, які мають свій інструментарій для вибудови місточків між країнами. І його не можна нехтувати, його навпаки треба дуже інтенсивно використовувати.
Ну так, абсолютно.
І тут я згадаю, звичайно, двох очільників цієї ініціативи з хорватського боку. Це очільник хорватського ПЕН Томіца Байсіч, власне, безпосередньо навіть ветеран хорватської війни, тому людина, яка дуже тонко відчуває наші контексти, дуже підтримує українських митців, всіляко сприяє, у тому числі і безпосередньо ресурсами для видання таких книжок. І керівник фестивалю Стіх у Рекіо, якщо я правильно вимовляю цю назву фестивалю по-хорватськи, звати цього пана Іван Герцег. От, власне, завдяки цим двом шановним хорватам ми мали можливість українською досить чисельною, найчисельнішою з національних делегацій побувати на цьому фестивалі.
Це надзвичайно приємно і важливо. Хочу вас запитати про застосунок LitCom. Коли він з'явився і як? Тому що от, коли я говорила, що до мене приходить пані Ольга Ольхова, мені всі говорили «LitCom». Тобто, знаєте, асоціації такі.
Оце приємно. Це приємно, що один з моїх проєктів вже чітко асоціюється зі мною. Так, це моя така е, велика проєктна дитина.
Так, творче дітище
І я тішуся, <laughs> так, творче дітище, і я щаслива, що ем, воно себе так проявляє, як я його задумувала, і розвивається, і е, знаходить нові втілення. І, власне, LitCom ем, задумувався до повномасштабної війни, власне, вже писалася програма, писалося програмне забезпечення, і коли я е, тікала, коли я рятувалася, то одним з тих речей, які я взяла, це, власне, був носій з написаним кодом цього застосунку. Тому задумувався він і починав робитися, розроблятися ще до повномасштабного вторгнення, але втілювався уже тут, у Польщі, тому це така теж україно-польська дитина.
до повномасштабної, а втілився в Польщі. Угу.
І зараз ми маємо, маємо українську версію застосунку, а також англійську і польську. Попри те, що це національна мова, скажімо, лише однієї країни, так і комерційно це такий, ну, досить ризиковий крок, але ми на це свідомо пішли з командою, тому що навіть, навіть просто з жестом вдячності що Польща стала однією з тих країн, які прихистили і дали дуже багато допомоги українцям-біженцям.
Так, і дуже добре, що різними мовами, тобто можна слухати, тобто поляки можуть слухати і українські твори, так, я розумію, і, і навпаки.
Так. І користуватися польськомовним інтерфейсом, що значно полегшує роботу з застосунком.
Так.
Поки у нас мало контенту, який присвячений безпосередньо польській літературі, але ми над цим працюємо, і я впевнена, ми будемо наші колекції поповнювати, але з того, що ми маємо українською, це якраз теж добрий шанс познайомитися з тим, що таке українська література, якою вона є. У нас представлено дуже багато зразків най, найзатребуваніших творів, в першу чергу, звичайно, прози, великої прози на ринку української літератури сьогодні. Але також у нас є такі проєкти, скажімо, як проєкт «Голоси», в якому можна послухати оригінальні голоси, тобто справжні, колись записані на радіо голоси наших класиків. Це, наприклад, Тичина, Сосюра, Драч, Симоненко. І це так,
Я знаю, що це була велика робота проведена, так, ви працювали з рідними, власне, брали права, брали з архіву ці записи, тому що це треба було їх знайти.
так. В першу чергу це наш партнер Радіо Культура, які нам дали свої архівні записи, і ми доповнили ці архіви.
Так. Так, це Суспільне радіо, просто скажу, Суспільне радіо України, третій канал, канал «Культура» і, власне, Польське радіо не так давно підписало угоду про співпрацю.
Так, так.
Тепер програми, зокрема і Радіо Культура, звучать в ефірі Польського радіо для України.
Це, бачите, як воно все в житті пов'язано і як хороші ініціативи знаходять одна одну.
Так, так.
Я дуже підтримую ці партнерства. Я взагалі вірю в те, що гуртом можна звертати гори. І коли збирається кілька людей з палаючими серцями і з умілими руками, завжди можна багато чого зробити хорошого.
Так, а я завжди кажу, що разом ми сильніші, <laughs> так? До речі, ще один дуже важливий проєкт, про який не можна не згадати, це «Голоси недописані», це аудіоантологія, так, власне, творів тих митців, тих поетів і поеток, яких вбила Росія.
Безумовно, так. Так.
І це, ну, просто це неймовірно важлива справа. Я знаю, що я познайомилась з однією з ініціаторок в Празі, власне, яка говорила про цей проєкт, і потім ви вже розказували. Так, от трошки для... розкажіть нам, у нас ще є буквально чотири-п'ять хвилинок до завершення.
Так, я, я назву...
І що з ним зараз, з цим проєктом? Він призупинений чи він продовжується?
Ні, він продовжується, я більше вам скажу, він зараз набирає тільки обертів, тому що ми е, маємо багато дуже запрошень на різноманітні фестивалі і е, пропонуємо цей проєкт у вигляді таких комеморативних мобільних аудіоінсталяцій, коли є певна така правильно, правильно зроблена локація, в якій передбачено умови для витишення і перебування з цими голосами наодинці. Чому для нас це важливо? Ну, безумовно, це наша вдячність за найвищу заплачену ціну в боротьбі за Україну. Ну і друге, такими ініціативами ми продовжуємо, даємо простір, продовжуємо звучання цих голосів і даємо їм простір там, де фізично ці голоси вже звучати не можуть. Це безпосередньо вісім голосів наших військових поетів, які загинули в російсько-українській війні, а також дві цивільних жертви. Це Вікторія Амеліна і Надія Агафонова, які загинули від ракетних ударів. І я завжди про це наголошую, що основним критерієм цих текстів в альбомі, власне, текстів, які начитані голосами їхніх авторів, є те, що це дуже висока література, хороша література, якісна література. І це дуже часто відповідь на те запитання, де ж наші відомі митці, де наші нобелівські лауреати. Я впевнена, вони будуть, ось-ось будуть і наші нобелівські лауреати. Але ми не повинні забувати також про тих, хто навіть не мав шансу дорости до якихось своїх високих міжнародних нагород в силу того, що було обірване фізичне життя. Тому про це треба говорити, ці голоси треба слухати, треба перебувати з ними в одному полі. І тут я не можу не згадати керівницю проєкту «Недописані», про які ви згадуєте, бо цей проєкт ми зробили в партнерстві з «Недописаними», так і називається «Голоси». Це наша частина, «Недописані» їхня, бо «Недописані», власне, в особі Олени Герасим'юк і Євгена Аліра займаються тим, що фіксують імена тих, кого ми втратили, імена літератури, тих, кого ми втратили в російсь...
Недописані, так.
від російської агресії.
Так, ну, власне, от Олена Герасим'юк розповідала в Празі, коли була зустріч з активістами, з волонтерами, і вона говорила про цей проєкт.
Так.
І мені здається, що ніхто цього більше не робить.
Ні, є, є ініціативи різні, є, наприклад, ініціатива меморіалу, вони фіксують всі жертви, не лише жертв, не лише втрати літератури.
Тобто це чи, чи роблять?
Також є ініціатива PEN Ukraine, тобто українського пену, де фіксуються втрати культури загалом. Тобто кожен має свій шматочок роботи, і я взагалі вважаю, що в таких ініціативах в нас не може бути конкуренції, її не може бути, її немає, тому що це дуже
Ні, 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 так. Це навпаки, це, ці ініціативи, вони взаємодоповнюють одна одну.
взаємодоповнюючі, і ми один одному просто тут підставляємо плече, тому що це наш спільний біль, це наші спільні втрати, і це наша спільна відповідальність.
Пані Ольго, дякую вам за те, що прийшли сьогодні, за цю щиру розмову. Я бажаю вам, попри все, попри непросте життя на дві країни, попри те, що Україна досі у війні, четвертий рік повномасштабної війни, щоб ваша от ця творча жага не згасала ніколи, щоб у вас завжди було натхнення, і щоб ви писали і презентували книги, так, тому що от у вас була презентація в лютому, я пам'ятаю, у Варшаві, так?
Так, у Варшаві в лютому.
Так, а насамкінець скажіть, чи планується ще, можливо?
У мене якраз щойно був тур Франківщиною, ще заплановано кілька міст, і в мене тепер така місія, я їжджу на фестивалі і як поетка, і як менеджерка ось цих своїх ініціатив літературних, і іноді навіть потрібно вибрати, хто я більше, поетка чи менеджер, але часом і частіше вдається поєднувати. Ну і скоро я сподіваюся поїхати на резиденцію, на запрошення теж колег з Хорватії, попрацювати над своєю наступною книгою, тому що проєкти – це проєкти, але також потрібно і трішки приділяти часу своїй творчості. Тому дуже дякую вам за ваші побажання.
Так, ну. Так, то чекаємо, чекаємо на нову збірку і запрошуємо до нас.
Вони на часі.
Завжди раді бачити.
Дякую.
Ольга Ольхова, поетка, засновниця застосунку LitCom і членкиня українського пен-клубу, була гостею програми «Ми у Польщі», а запис розмови можете знайти на сайті Польського радіо для України, а також на нашому ютуб-каналі. З вами була Світлана Мялик. На все добре.